Що трапилось?
Я повернулась в Маккенні. Вони не сказали тобі?
Ні.
Клер померла. Наклала на себе руки.
Мені шкода.
Ні, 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 тобі не шкода. Ти її отруїла тільки на цей раз словами.
Я сказала їй все, що вона і так знала.
Ти позаздрила їй.
Звісно, я їй позаздрила. Я живу в кімнаті з жінкою, чий словниковий запас містить лише 25 слів. Як ти думаєш, чому вони взяли тебе, Астрід? Щоб створити зразкову сім'ю? Люди воліють для цього народжувати своїх дітей, а не брати чужих підлітків після кульових поранень. Ти мала відволікати Клер від думок про самогубство. І не думай, що це була її перша спроба. Це просто перший раз, коли вона це зробила.
Я більше не прийду. Я прийшла сказати тобі це особисто. Залишу тебе тут саму.
Я знаю, що ти вважаєш мене жорстока, але я просто намагаюся захистити тебе від цих людей.
Вони не вороги, мам. Це ми вороги, ти і я. Вони не хочуть зробити нам боляче. Це ми робимо боляче всім.